Всім добрий раночок.
Добрий ранок, мам, знаєш, чого ось тут вже на лавці нема снігу взагалі?
Чому ми?
Бо це ми весь сніг вигрібли.
Ага. Так, всіх з Різдвом вітаємо, з тим світлим святом. Хай прийде мир в кожну хату, хай буде багато всякого добра, щастя, здоров'ячка всім. Сашуня, це я вчора залила желе. Ні, Мась, не так. Ну да, ось так, такими полосочками. Ні, дай, бо мені ж потім в желе його класти. Я вчора залила желе, бо хочу до мами сьогодні і рівнесенько ось так, добре?
Ну, я так і хотіла.
До мами сьогодні хочу занести бите скло. Зробила. Ну, як зробила? Залила лише вчора ось це, бо мені так розболілась голова. Поки прикрасили ялиночку. Коротше, залишила я цю справу на сьогодні, а Сашуня встала і каже, хочу попробувати.
Ось я такий.
Хай Сашунька попробує. Дай тепер.
Ні.
Дай, ну такими трішечки меншенькими. І рівненько старайся, добре?
Добре.
Це дуже широкий мась. Ну ні, ну нехай уже, нехай. Ця вже нехай буде така. Але трошечки вужче, ось так, так. <laughs> О, вчителька он пише, що сьогодні чотири уроки.
Ну і що мені? Я не піду сюди в школу.
Да, ми в школу не пішли, сьогодні Сашулька встала і щось так трошки кашляє, аж так сильно.
Я... Та ні, я Вані отак говорю. Отак.
Угу. Ну, трошки вчора видно, що на вулиці гуляла довго, а мороз та бігала й хекала, і трохи воно. Так, все добре. Давай наступну.
Я оцю хочу.
Це апельсинка. Це моє улюблене.
М.
Я люблю апельсинове желе.
Воно так гарно ріжеться.
Угу.
Знаю.
Добре, Бубка!
Добре, тат, папа. Пока.
Міша поїхав зустрічатися зі страховиком.
Ой, чому воно типу якось?
Все, пока-пока. Я бігом піду коси мить, да?
Да-да-да.
Угу, давай. Все, Міха пішов, така спишка включилась чогось. Дивіться на нашу красуню ялиночку, яка вона гарнюня. Кажу Сашуні, навіть якщо не буде снігу за вікном, у нас буде сніг на ялиночці, на засніженій нашій, гарненькій. Ти справляєшся? Добре. Сашенька трошки вужче, мась, це дуже широке. Дай ну.
Чого?
Ні, воно то нічого, але ось так диви. Оп, акуратненькі такі.
А, ну, давай я, да я, да я, да я.
Ще оцю зроблю ось так.
Да, я орангутанг злий.
Тримай. Ти злий орангутанг? Орангутанг, а чого ти сердишся?
Бо я сам хотів зробити.
<laughs>
А можна оце типа.
І тут теж ти. Да, зроби, зроби. Бо дуже широке таке. Все, тепер так, давай.
<laughs> За це дуже вузеньке.
Нічого страшного. Вуще. Ось так.
Чому воно якось так смішно робиться?
Чого посмішно?
Так?
Да.
Бачиш, все, що воно відкриває свої роти.
А, ну бо це ж желе воно ж таке.
О, що можна пробувати?
А оцю ще дай, ну.
О, дай, дай, дай я.
Ось тут ще тако розріж, бо вона дуже широка така вийшла.
Мяу-мяу.
Так, в мене ще в голову прийшла ідея або намазати теж до мами вафельні тортики, або якогось шоколадного тортика спекти.
Так, знімаємо пробу.
Якийсь рецепт, може, зараз гляну, побачу. Нам, до речі, сьогодні на чотири години ми йдемо в гості до бабусі і до дідуся.
Ого, яке бачите, яке воно?
Давай, куштуй. Вгадуй смак.
М. Яблуко.
<laughs> Не вгадала, це ківі. Давай наступне.
М.
А, ну жовте я вже сказала, а давай червоне.
А ти не казала, я забула що. Чи що ти, ти не казала, даже я щось.
Ну,
М. Якась вишня полуничка.
полуниця. <laughs> Молодець, вгадала. <laughs>
Де жовта.
Ну, жовте ти знаєш.
Що?
Що це?
Надо
Лимон?
таке цитруса.
Цитруси? <laughs> Цитрусове, це апельсинка.
М.
Все, продегустували.
Я, я хочу ще.
То бери, яке тобі, до речі, найбільше? Червоне?
Всі.
Всі? <laughs> Да. Ну, бери трошки погамай. Це хто пішов?
О, тато! Я хочу йому зараз.
Розморожує машину, вона стояла три, е, два дні.
Ого, там аж льод.
Каже, твої ставки розмерзнеться чи ні, зараз заведеться чи ні.
Замерз.
Кажу, не знаю, стояла стільки на морозі крепко. Кажу, як мінімум, це буде не дуже легко її завести.
Тато почує? Як ти думаєш?
Думаю, да.
Що він там і впаде? Тато.
На, це він зараз мені буде дзвонити чи що?
Тато!
Все, пішов.
Модний.
Модний хороводний.
Показ, по показ мод ходить.
На сьогодні, до речі, знов мінус п'ять. <clears throat> Бо що це з голосом? Знов мінус п'ять. Так, Сашунька прийшла, в неї вже пару днів е- хитається зубчик. І вона йому допомагає. Сильно аж його не треба. Прям сильно вже хитається, да? Да, до когось прийде фея. Інтересно, хто перший встигне, Санта чи фея зубна до Сашуньки? <laughs> Фея, думаєш?
А я думаю.
Вже прям на підході, значить, той зубчик вже скоро випаде. Ти будеш гамать, Мась? Бери. Ми виїхали кави випить, біжком поїхати. Опа! Сашунька каже, пішли, покажу тобі льод.
Зараз.
<laughs> Давай. Довший, треба налить буде.
Що надо?
Долить таке відро води, воно замерзне і буде льод. Джека тільки що трошки підкормили.
А давай тепер ти.
Давай.
Я знімаю.
Джек?
Джек, Джек, Джек! Джек хороший Джек! Джек хороший Джек! Джек хороший Джек! Джек хороший Джек! Джек!
Ну, мало, мало льоду, звісно, треба більше.
Мам, це для тебе. На.
Все, пішли, Мась.
Зараз ще останній.
<laughs> Тато чекає, побігли. Все, Джекулька.
Ще ось цього льоду. Бо він дуже слизький.
Ага, дуже слизькі. О, о, Саш.
Джек, пока!
Упала. Джек, що там шкребеш? Все, погнали. Погнали на каву, бо нам вже через три години в гості, а в мене ще желе не залите.
Мам, диви на Джека!
Що він робив?
Я не лежав на спині і качався.
Ти що, Джекуля?
Ой,
Зме... Ого, щось ручка примерзла.
ручка там вона.
Все, пока, маленький, пока. Пока, хлопчик такий, пока.
Теж.
Так, ми вже виїхали.
Ой.
Хочемо заїхати швиденько на нову почту, там мені умивачка прийшла, заберемо.
А ось тут, бачите?
І поки поїдемо, цей, поки поїдемо до моїх, це буде десь через годинки три.
Подивимося.
Все ж таки хочемо поїхати випити кавулі, бо вчора не пили, бо Міша пізно приїхав. А сьогодні вже хочемо поїхати випити. Да, Бубка?
Да.
Да. Сашуньки, да?
Та, мені дуже боляче згинати.
Саш...
Кого?
Пальчики?
Так.
Це тому, що Сашунька бігала на вулиці тільки що.
Без рукавичок, і саме за це не подумала.
Ні, в неї були рукавички, в неї мал...
Ага.
ну, перчатки є.
Угу.
Мені, мені важко їх згинати.
Важко згинати. Зараз вони мають відігрітися трохи. Ну, такий мороз, що воно навіть і через перчатки теж холодно.
Ні, да вже мінус п'ять, вже не так.
Ого,
Крепко.
Такий прикольний.
який тут движ, багато машин їде.
Я тато, такі куплю.
Він нам. Ну, він мені подобається, але це.
До речі, всіх зі святом, давайте привітаємо.
Зі святом, звичайно.
Всіх зі святом, з Різдвом Христовим.
Миру, миру і, і добра нам, і здоров'я.
Миру, добра, перемоги, щоб всі здоровенькі були, щоб... Як колись Мішин е, тато завжди, коли там вітав, він казав таку фразу, я її запам'ятала і теж е, люблю казати. Всіляких гараздів вам всім.
Да.
Отак ми вам бажаємо. І гарненько в, ти, в тиші відсвяткувати ці свята всі. Мась, а ну покажи, дивіться, як у нас в машині бутилка замерзла з льоду.
А вона ж два дні машина стояла, морози крепкі були.
Ну да, прям вообще. Ой, ручки. Ой, Сашунь, тебе. А, це на камері так червоно прям. Коротше, лід замерз.
Да.
Сашуньки, червоні щочки, червоні ручки. Зараз відігріємо тебе. Чайок візьмеш собі, як схочеш. Схочеш чи ні? Да? Їдемо пить каву. Приїхали ми ось до Шарікави. Вдень, до речі, може, ще й не знімали вам цей куточок, отам на куточку Шарікава. Але що ми засмучені трошечки. О, льод, Сашуньки. Що ялиночку так і не прикрасили, уявіть.
Диви тут.
Може, там біля музичної школи?
Біля музичної?
Може, може.
Може, може. Але мені здається, що цю мали прикрасить. Льод! Ой, ой, ой! Ще раз будемо падати? Чи вже не будемо? Пішли, Мась, бо мені ще желе робить, побігли пішком. Тато наш уже погнав. Так, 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 так.
А де музична школа?
Музична школа аж там.
М.
Туди треба проїхати.
А може вони ввечері прикрашать?
Дивіться, наш центр міста.
Ну, як ми Різдво не прикрасили, вже можуть неї не прикрашати.
Я думаю, що да, що вже її не прикрасять. Міша бере каву, як завжди, на своє місце. Сашунька водички взяла.
Бачиш, я тобі отаку штучку тут отаку.
А, такі прищепочки? Да. То це ж, до речі, і в канцелярії можна таке купити. Сашунька про ту прищепочку, щоб кульочки за це є. Знімай шапочку, Мась. Ми вирішили попили кави, вирішили проїхати, подивитися, можливо, біля нашої музичної школи там е, прикрасили ялинку. А-а, ми вже бачимо, що немає. Ну і це дуже дивно. Дуже дивно.
Вон поставили новий пам'ятник біля музичної школи.
Да.
Оцей жовтий, що за пам'ятник?
Да, он диви два котики. Ну, типу, це котики-бандури, бачите?
А ну, призупинись трошки.
А бандури це що?
Це музей, український музичний інструмент.
Ох ти, дуже прикольний. Клас. Дуже прикольний пам'ятник.
Цікаво, з чого він зроблений. З дерева, може? Але дерево, може, да.
Фарбоване, ну не камінь точно, Бог його знаєш.
Ну, гарно.
Може, з гіпсу якогось, знаєш, типу, ну.
Да, гіпс.
Ага. Так, ми дуже швиденько їдемо додому вже. Ні, ми ще в сільпо заїдемо, треба Захарчику якісь цукерочки купити.
Вон капличка біля піцерії.
І для, да, і для мами з папою. До речі, треба буде під'їхати зняти.
Угу. Гірлянду з каплички.
Показати вам, бо там завжди дуже <laughs> гірлянду з каплички. Ні, знять саму капличку.
Я пам'ятаю, що там біля той піцерії там були якісь олені, типа.
Оце ж воно, да, вертеп там.
Да? Да.
Е, це. Їдемо пішком додому желе робить.
Ми з татом.
А, в сільпо, диви, мене, всі мене перебивають.
А коли ми поїдемо ту вертепу?
Та будь-коли будемо проїжджати, да.
Воно ще буде скількись днів.
Воно ввечері дуже красиво виглядає.
Да.
Та ж он завтра будемо їхати на каву, десь заїдемо.
Да.
Так, тебе не видно за цю штучку.
Да і що? Мені так добре.
А, ти хо... маскируєшся?
Ні, мені так добре.
Шифруєшся? <laughs> Так, ми їдемо, коротше, купити ще для моїх батьків якісь цукерочки.
Ти причмелене чи що?
Нормально, так, ну він їхав, їхав і вирішив, що йому треба там зупинити.
Да, домог трохи за мною ззаді перестроїться, а не передо мною в крайню полосу і зупиниться. Покупляють ті права за жовте сало.
Ну, людина спішить, Міш.
Я бачу на той світ.
Спішить людина. <laughs> Так, їдемо до сільпо. Були в сільпо. Це Оксани, твоєї однокласниці мами. Ми були в сільпо і там нічого такого вже по вибору немає. Йдемо в спар. Тут повибираємо цукерки.
Це є.
Так, ось тут цукерочки. О, до речі, для моїх. Вони дуже люблять чай ловере. Мама любить. Такий наборчик можна взяти їм. Так, ось такі, я думала, може для Ані з Ігорем. Такий тубус. Зараз глянемо, що тут. Дуже красиво так виглядає, подивіться.
Кидають. І стає смаком.
Прям дуже красиво. Так, може. Ого!
Що?
Який, я думала, здоровий такий.
Що, ні, ні, так не візьмеш, так клади назад.
А там далі.
Ну так, тільки верх треба було нажимати.
Ні, ну все, я вже бачу. Ось такий пакуночок ще є. Так, такий будиночок. Це який в нас виробник?
Зараз глянемо.
Щось рошенівське.
Рошен.
Напевно, треба було б. Ой, отака коробочка прикольна. Теж
Бо мені реально дай. Ой, песик, це ж він.
гарненька.
Угу.
Так, тут що?
Конче.
Конті?
А знаєш що? Я в Насті питала, чи, чи мож, чи вона хоче йти колядувати, вона не хоче і не дозволяє.
А В К. Не дозволяють?
Ага.
Оце таке снігова королева.
Гарно. Ось такі. Тут вибір набагато кращий, звісно, дуже класно.
Ой, я
І потім коробочку цю можна буде десь використовувати. Я все ж таки хочу для своїх...
хотіла.
Що хотіла?
Піцу ж захотіла.
Піцу захотіла. Для своїх я все ж таки візьму ось такий набірчик або ось цей. Вони люблять цей чай.
О, чорна карта. М, де карта та?
Хай їм буде такий набір.
Тут десь карта намальована.
шістдесят пакетиків, а там скільки?
Це ж все обережно, щоб не побити. Стеклянна баночка.
Тисяча і одна ніч.
Обережно взяла, обережно поставила.
А тут прям різні.
По пакетики глянь.
Оцей більший, да?
Тут шістдесят.
А тут скільки я не бачу.
шість на п'ятнадцять, давай, хто в школу ходить.
шість на... Га-га-га, я ні. Тут більше, а ціна одна.
Але тут.
Ну тут красивіше.
Чекай.
Хоча й те, й те гарне.
Диви, тут є такі, а тут є такі. Тут по два пакетика, но більше, ти поняла?
Угу. А тут більший вид. Ну давай оцей все ж таки, мабуть.
Біль. Да? Давай.
Маєш молоко, і з усіх трубочок п'єш, і є такі різні смака.
Так. Це трубочки такі? Нічого собі.
Да, це в трубочках.
Але ж ти молоко не любиш пити.
Да, я знаю, я просто кажу, воно, воно колись популярне було.
Ага. Ясно.
Блін.
Ви між на акції «Вечірній Київ».
Сіпі-сіпі.
Да.
Ціна непогана.
Подожди, а тепер в чому прикол?
Сіпі-сіпі.
Чекай, мась, з тими вушками.
А, тут ваги більше.
Тут та більше, да. Ну, ще мілка ота й мені нравиться.
Мілка?
Теж, да.
А.
Ось, диви. Це, до речі, воно для Ані з Ігорем.
Я хочу.
Оце моїм теж.
Зараз, зараз ховаю в кишеню.
Взяли ось таку.
Мене ще є.
Тубусик такий прикольний. А може, чекай. От такі я, навірно, хотіла б взяти для своїх. Диви, і там різні цукерки.
Там буде не так, не так, не так, не так. Це що, не відійде, будь ласка, Сашечка.
О, диви.
Тут нагина, диви, тут проходиш, нагинаєш і достаєш.
Давай візьмемо. Тут різні.
Диви.
Да.
Але пожди, це конті.
Да.
А ну дай на мась.
Диви, це тато, це ти, це я, це Захарчик, це м, ні, оце ем, е, е,
Сашуня хоче придумати на всіх.
це Ігор, Аня,
Та вона забула, як Ігоря звати.
Та ну як? Ну.
Та я шуткую.
е, Патя е, і Захарчик.
Угу. Чоловік все ж таки оці і все.
А Захар.
Захарчику щось треба, де це тут таке щось? Шуньки, ти ж теж хотіла такого, ми так тобі й не
Да.
Дивись.
купили. Давай візьмемо Сашуньки.
Дивись, що б я взяв, Захар.
До прикольно.
Там всередині є і ми, і...
Між, дивись, я не знаю, чотириста гривень, але подивись, там кілька штук буквально.
А. Ну да, це кіндеровська тема, типу, воно завжди дороге буде.
Ну, не знаю, зараз подумаємо.
Ну, ось до один Дід Мороз кіндер.
Сашунь, вибери собі якогось цього. Давай по зайцю їм візьмемо.
Давай. Вони сто дванадцять гривень тільки коштують.
А ну, чекай, чекай.
Ні, до одного зайчика мало.
Я посчитала.
Порахувала.
Якщо дві, то двісті двадцять чотири гривні. <laughs> Молодець. А ось такі ще ці є, теж прикольні. А, да, до речі, а ви...
Я думаю, може, да, менше взяти.
Да, може це дуже здорові
Нащо тут? Це великі, блін.
Да.
зайці, Мась, да? Скажи? Давай поменшеньком. Ось або Дідика Мороза, або зайчика.
Мам, який Дід Мороз?
Ой, цього Сантика.
Не ховай взагалі.
Вибери собі й Захарчику.
Миколай взагалі, да.
Так, ми виходимо, а Міші там уже он колядники колядують. Співають дітки.
Земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Народився. Там я.
А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Є!
А що другий праздник?
Молодці, дівчата, молодці.
Молодці, дуже красиво. Молодці.
Дуже гарно.
Дівчатка пішли, поколядували. <laughs> Прикольно. Ми вже вирушили в гості і застали ж тільки що, як дівчатка коляд... е... колядували. І так прикольно, і тільки що ми їхали, ще одні старші діти йшли теж з зіркою колядувати. І взагалі в цього року, я дивлюся, з кожним роком ще все більше і більше ходить людей, відновлюються ці традиції якісь такі. Це так прикольно, що цінують, що не забувають, а навпаки іде розвиток е, українських наших традицій.
Зазми. Зазми, чуєш?
<laughs> Да, зазму.
Зазми, поки воно.
Дякую.
Поки все таке гарне.
Мам, я хочу колу.
Така краса, все дуже смачненьке.
Захар, ну коли два ковтка і все.
М, а салат який?
А.
Ви знаєте, як було, коли мамка мене рожала, каже, у мене перший синок в нашому домі просвіждають.
О, Сашулькін.
У нас сто перший, не переживайте.
Бімбуськін.
Родите.
Хлоп'яськін.
А ну візьми, зараз візьми, іди до нотаріуса і хай він тобі переоформить хату.
На відео стільки рук багато.
Ти там знаєш, що там робити, чи за що платити.
Такі відео робиш? Да, да.
Що скажете, будеш платити,
Знімаю.
Да.
правильно?
Ну не всього,
Ти як теля прийшов платити.
Ну,
Захар.
Да, да.
дивіться, як мені один, я теж
Мама, на сніговика взяти.
Да,
возмутився, один каже,
Ма, охороняй
біжи, бери.
ну то ти міг би теж уточнити.
місце, я зараз сюди прийду.
Добре, добре, охороняю місце.
Ну, кажу, міг би, согласен. <laughs> Ну, типа, якщо тебе там е, немає в записях і ти сумніваєшся, що, що там робити, ти
Давай я відламаю.
Да, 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 да.
міг, міг би уточнити.
Ні, ну добре, що да.
Ну, кажу, міг би уточнити. Говорю, согласен, один-один. Кажу, все.
Та гамай.
Працюємо далі.
І згамай, якщо подужаєш.
І приїжджають забрати, типу, мужик і жінка приїжджають забрати, він такий виходить.
Бім? Ні.
Бліна!
Вранці, приїхав, вісім ранку вже були там.
Бімой.
Це, мабуть, з кирпичного заводу.
Ні-ні-ні, це якісь там. Але ви би там якось пам'ятника три лежало, ви всі.
Аня!
А хто хрюкає?
Це може і Сашуня теж.
Що це за пісня?
Це я!
А, це Бім вообще.
А, ну да, це ж пісня. Зараз баба буде дзвонити всіх вітати.
Да, треба буде неї набрати завтра мені.
Але щось не дзвонить, може, зараз набере.
Ну, зараз то я не сильно хочу.
Дивись.
В криках оце.
Ні, привітаємо, да і все. Ні?
Скажем, після двадцяти п'яти метрів.
Аня!
Блінчик будемо кидати. Захар, ну не вискакуй перед Сашулькою.
Ми отак, так, так, так.
Ми ж по черзі, добре?
По двоє. Киньте Біма один разочок.
Мені скучно просто стояти.
Ну ти ж не просто стоїш, ми ж по черзі кидаємо.
Він зараз забере.
Давай.
Сашунь, давай.
У нас уже солодкий стіл, я собі стояла, нарізала тортика, готувала е, все для подачі, скажімо так. І тут чую, щось стукає в двері. Ми пішли відкривати, як е, оказалось, це були колядники. Дуже гарненько співали пісню.
Народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Все, ми вже роз'їжджаємося, он Аня з Ігорем поїхали. Мама з папою вже, напевно, зайшли.
Сапку зніму.
Да, все, їдемо до хати. Все, пішли. Поїхали.
Ой.
Гарненько посиділи, так було здорово.
Да. Вовремя.